Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні будемо дивитися коротенький відосик про те, як я відкриваю свої 50 коробок в новому режимі. Щось там по Марсу. А заходячи наперед, хочу сказати, що першу коробку, як ви бачите, я вже відкрив, но не розібрався. Натиснув на кнопку і воно пішло-поїхало. Все, X5 до досвіду в мене є. А так само в мене трішки проблеми з голосом. Ну, хто ходить на стріми, знає, який в мене голос. Я думаю, що зараз він трішки інший, адже я хворію. Тому і стрімів кілька днів не було. Але думаю, найближчим часом ми це з вами разом відновимо. Ну що, відкриваємо наступний. Перший промах мимо. Не знаю, як мені реагувати на те, що зараз трапилося. Мені з другої коробки випав прем. Я не хочу просто, щоб ви вірили в те, що таке трапляється постійно. Тому що я сумніваюсь, дійсно сумніваюсь, можливо, все-таки мені підкручено або щось ще. Але я думаю, це останній прем на ці 50 коробок. Але ну що ж, вітаємо в гаражі Т-77, в мене його не було, і він мені випав. Все чудово. А, в принципі, танчик непоганий, і я його собі навіть хотів би мати в ангарі. Ну що, поїхали далі. Також один день према, танк. Танк випав з другої коробки. Ну, давайте. Дивимося, що далі. Так, коробка номер 3, 250 тисяч кредитів. Вау! І навчальна брошура. Італійці, так, італійці. Резерви на кредити, фантастика. Скільки? Одна штука чи що? Як зрозуміти, скільки? Це певно, один резерв чи? Ну, таке собі, добре. Ясно. От я думаю, що найбільше нагород буде саме таких. Тому готуйтесь. Знову резерв. Знову резерв на срібло. Круто. Добре. А брошура і завдання на X5 досвіду. Ну реально, от те, що найкраще в цих контейнерах, це те, що ну, за їх купівлю ти отримаєш за кожен контейнер одне завдання на X5 досвіду. Тобто прокачка техніки стала максимально аркадною і простою. Ну що, поїхали далі. Брошура знову круто. Обожнюю брошури. X5 одна штука, а випадало 3. X5 3 штуки, просто фантастика. Ну що, 10-та коробочка, що тут? Один день прему, дякую, гра, дякую, мені дуже потрібен був прем. Так, і, до речі, 2D стиль, невагомість. Ну, потім подивлюся, як він виглядає і чи він мені взагалі потрібен. Ну що, 10 коробочок є, один прем за них випав. Один день прему, так, це саме те, чого я хотів. Ну, наступна.
О, дивіться. А тут нове лице для мого командиру, так? О, буде такий в мене космонавт смішний, класно. Добре, і 3 завдання на X5 досвіду. Ну що, підходить. Поїхали далі. Угу, ясно. Ну, один висновок точно можна зробити, що за 50 коробок один прем та й впаде, і я думаю, що найчастіше так і буде відбуватися. Можливо, комусь пощастить, як мені він впаде з другої коробки, а можливо і з останньої. Так що тут уже як кому пощастить. Бажаю удачі, хто буде приймати участь в цьому казино. Так, далі. Хочу швидше, швидше. X5. Так, обожнюю. Оу! Ну добре, 20 коробок. Мій ось контейнерів до гратовної машини, мій рахунок знову збився на 0. 50 контейнерів потрібно відкрити до премтанка. Ну що, 2 према за 20 коробок є. Я думаю, що це вже прекрасний результат. Тому я себе з цим вітаю. Ой-ой-ой, що ж буде далі? Я думаю, на цьому точно все. Так. 30 контейнерів. Поїхали далі. Поїхали. Навчальна брошура. Чудово. Чудово. Поляки. Один резерв, серйозно? Комбінований досвід, один резерв всього-навсього. Ну, нехай буде. Так. Окей. Кредити. Добре. Буде в мене можливість підфармити. До речі, якщо ви помітили, то тільки одного разу мені впали кредити. Саме 250 тисяч і більше не випадало нічого по кредитам. 3 дня према. О, шведи, брошурка. Ну що, 25 коробок відкрито. І 2 преми є. Наступний. 3 дні према. Так, це саме воно. Угу. Ну і, до речі, відкриваю я коробки в першу годину, коли їх зарелізили. Тому хто там будує теорії про те, що на початку релізу якоїсь події падає краще, ось вам, будь ласка, будь ласка, підливаю трішки бензину в полум'я. Насолоджуйтесь. Так, X5. У, нічого собі, топова брошура. І ще. І один день према на 30-ту коробку. Добре, залишилось 20. А не буду себе і вас затримувати, поїхали далі. Угу. Італійська брошура. Теж непогано. 3 дні према. Ох, оце то я нафармлюся на них. Один день према. А тут ніби просто, знаєте, замінюється картинка. От, знаєте, немає того відчуття, коли Новий рік і ти відчиняєш новорічні контейнери. Коли поїзд їде, коли святкові ілюмінації, а то це натискаєш, тут просто картинки змінюються, нічого цікавого.
Навіть портали були цікавіші, коли з них танки виїжджали. Так, добре, залишилося 15 контейнерів, і я думаю, що на цьому все. І так забагато мені вже насипало. А просто, бачите, проблема в тому, що в мене з цих премій, які тут випадають, в ангарі на аккаунті немає практично нічого. Тому не така в мене велика вірогідність, що випаде саме ТЛ-7, нова дев'ятка американська. Брошура X5 досвіду. Ну що, залишилось 10 контейнерів. Останні 10 контейнерів, тому робіть висновки. Нічого собі, дві брошури з одного контейнеру. Одна брошура з одного контейнеру. Так, їдемо далі. X5. Чудово, боже, насипало X5. Друзі, скоро будемо качати Е3. Хто зрозумів, той зрозумів. Стільки завдань X5, я думаю, це точно шанс починати качати Е3. Так, залишилось 5 контейнерів. Ну що, схрестимо пальці. Давайте, можливо, пощастить отримати 3 премтанки з 50 коробок. Не пощастило. І знову ж ні. А я думаю, гра мене спеціально зараз забайтить. О, 500 тисяч кредитів. Ну, 750 тисяч кредитів за 50 коробок. Добре, я думаю, гра мене спеціально буде байтити, щоб я ще хотів придбати контейнерів. І Wargaming він такий. Ну що, останній контейнер, я впевнений, тут нічого не буде. Так, брошура. Ну ось і все. Мені залишається 20 контейнерів, і ти завжди в такий момент сидиш і думаєш, от воно тобі треба взагалі? Воно тобі треба. От 20 контейнерів всього залишилось придбати для того третього према. Третього према. Так, він гарантовано випаде, а для цього потрібно придбати ще 20 штучок. А ну, наразі мені це не потрібно. Тому дякую за вашу увагу, робіть свої висновки, ви подивилися, що мені випало. А мені здається, що якось було підкручено. Так не буває, так не буває, тому не довіряйте цій грі. Такого не буде. Все, дякую вам за увагу. Я нагадую, що не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської нечисті. До зустрічі! Заходьте на стріми!